Було приблизно за вісімдесят хвилин до вечірнього потяга, і я вирішив, що маю достатньо часу, щоб купити кекс у пекарні недалеко від станції. Іноді я навіть мріяв про цей кекс, настільки він був смачний, що від одного погляду на нього у мене текла слина. Найголовніше, він був недорогим, і я могла дозволити собі купувати його раз на тиждень, коли їхала на вихідні до бабусі в село. Чому ти плачеш? Перед пекарнею стояла дівчинка, на вигляд не більше п'яти років. Вона назвала мене злодійкою, коли я попросила її про пиріг. Я не крала, я просто була голодна. Дівчинка знову посопіла носом, а я дивився на неї здивовано. Вона здавалася добре одягненою, навіть занадто добре. Вона носила куртку такої фірми, про яку я навіть не міг мріяти, і нові блискучі черевики. Загубилася. Здогадався я, вона подивилася на мене заплаканими очима й кивнула. Тільки я не просто так загубилася, я спеціально загубилася. Як це? Не скажу. Дівчинка раптом перестала плакати і підготувалася йти зі мною. Мені слід було залишити її саму, у мене не було багато часу, але з якоїсь причини я сказав: не хвилюйся, я тебе не видаватиму. Ходімо. Я взяв її за руку, і ми разом пішли до магазину. Я купив свій улюблений кекс і вклав його їй у руки. На, з'їж. Дівчинка зробила величезний кусень і задоволено перевела очі. Смачно. Так. Мені зовсім не було шкода кексу, і я навіть не хотів його їсти. Вперше я відчув це приємне відчуття, яке розливається всередині, коли ти маєш нагоду дійсно комусь допомогти. Що ти робиш на станції? Запитав я обережно. Чекаю на потяг. Ним поїхала моя мама. А де твій батько? Дівчинка насупилася і не відповіла. Розумію, посварилася з батьком. З батьком важче домовитися, я це знала. Мій батько, якщо йому щось не подобалося, просто хапав пасок. Коли я був дитиною, удар паском болів, але тепер це було болючіше. І навіть трохи соромно. Я вважав себе дорослим, мені було дванадцять років, і це було принизливо бути битим у моєму віці. Я міг би легко впоратися з батьком, я був дуже високим хлопцем для свого віку. А мій батько бив мене лише тоді, коли був п'яний, тому іноді падав, перш ніж завершити покарання. Але я не міг дозволити собі підняти руку на батька, це здавалося ще більш принизливим. Що я маю з тобою зробити? Я підняв голову і подивився на годинник, що прикрашав стіну вокзалу. Мій потяг відходив за десять хвилин. Хочеш поїхати до моєї бабусі, запропонував я, моя бабуся мудра і добра. Вона тобі не зашкодить. Вона вирішить, що з тобою робити.
Я наївно подумав. Звідки мені було знати, що загублених дітей краще відразу вести в поліцію, а не садити на потяг? Дівчинку звали Йоанна, і разом з нею ми безпечно дісталися до станції. Коли ми наближалися додому, мене охопила тривожна думка. Чи не розсердиться моя бабуся, що я привела чужу дитину без дозволу? Вона була добра, але мала твердий характер. Вона могла збити мого батька з дороги, коли той прийшов просити грошей на пляшку. Я привела Йоанну до ванної і наказала їй: «Сиди тихо, а я поговорю з бабусею». Дівчинка обережно озирнулася навколо, ніби ніколи раніше не бачила ванної кімнати. «Тут темно і страшно», – прошепотіла вона. Взагалі не страшно. Я відсуваю штору і залишу двері відчиненими. Я зараз повернуся. Будь тихо. Я помахала їй пальцем і втекла. Незабаром я повернулася у супроводі стривоженої бабусі. Зараз я розумію, яким чудовим психологом була моя старенька. Вона зуміла з'ясувати у Йоанни, за яких обставин вона залишилася сама на вокзалі. Мати Йоанни померла, а її батько незграбно намагався згладити ситуацію і вигадав історію, що мати поїхала потягом на небо. Навіть я, з розумом дванадцятирічної дитини, чітко розумів, що сталося з мамою Йоанни. Йоанна була змушена вирушити на пошуки мами, тому що її батько нещодавно привів у дім мачуху. Молода жінка не любила свою пасербицю, але майстерно приховувала свої почуття в присутності чоловіка. Йоанна говорила про неї так: коли тато вдома, тітка Ізабела добра, навіть цілує мене в щоку. А потім, коли тато не бачить, дає мені такі болючі шльопанці. Тато мені не вірить, каже, що я вигадую. Йоанна їла бабусині млинці зі сметаною, а я милувався цим видовищем. Я почувався героєм-рятівником, не більше, не менше. «Юліане, допоможи мені», – покликала мене бабуся, і я вийшов за нею на сіни. Бабуся щільно зачинила двері і запитала: «Ну, герой, що ти збираєшся робити зі своїм підопічним?» Я був здивований. Це було так, ніби бабуся читала мої думки про те, що бути героєм. Але про решту я ще не думав. «Ну, мені пощастило, що в мене є онук», – буркнула бабуся. Було неясно, чи вона хвалить, чи докоряє. Росіянка. Особливо, якщо вона жінка, особливо, якщо вона має за плечима величезний життєвий досвід, знайде вихід з будь-якої ситуації. Віддати в такі руки управління всім світом і банком, за півроку всі навколо будуть щасливі, усміхнені і носитимуть виязані шкарпетки. Усі давно забули про війни і поділ світових багатств. Чому? Бо тепло і затишно.
Навіщо страждати? А моя бабуся якось так вирішила ситуацію з Йоанною, що я донині дивуюся. Бабуся кудись пішла на деякий час, залишивши нас самих, а потім усі ми пішли спати. Я трохи хвилювався, що Йоанна точно буде шукати свого батька в цей час, але мої очі зімкнулися. Млинці зі сметаною приємно зігріли мене зсередини, бо мене ніколи не балували млинцями вдома, і я заснув. Я спав так спокійно, як сплять лише діти, особливо коли відвідують бабусю. Вранці, як тільки ми поснідали, до будинку під'їхав чорний джип. Через мить вхідні двері відчинилися, і до хати зайшов молодий чоловік з кількома коробками і сумками в руках. Я нічого не міг зрозуміти. Це було так, ніби це були чиїсь дні народження, і кур'єр приніс подарунки. Я бачив таке в кіно, але ніколи не переживав цього в реальному житті. Татусю. Йоанна кинулася незнайомому чоловікові на шию, змусивши мене забути про подарунки і сюрпризи на день народження. Напевно, зараз отримую прочухана, подумав я, я не міг точно сказати, чому, але я усвідомлював таку можливість. І це має бути Сергій, той, хто врятував мою доньку. Чоловік простягнув мені широку долоню. Усмішка на його обличчі була доброзичливою, і я наважився доторкнутися до його руки. Ніхто ніколи не тиснув мені руку так, ніби я був дорослим і важливим, або досягнув чогось у житті, наприклад, закінчив семестр з усіма відмінними оцінками. Це було дійсно приємне відчуття. Йоанно, я приніс подарунки для всіх, допоможеш мені розпакувати коробки. Чоловік звернувся до доньки. Дівчинка, здається, зовсім забула, що ще вчора вона втекла з дому і не хотіла бачити свого батька. Діти, що з них візьмеш? І навіть у дівчат повний безлад в голові. Скільки разів я помічав подібні зміни у своїх однокласників. Сьогодні їм подобається Мирослава, завтра Павло, а післязавтра я, одна однокласниця сказала, що я їй подобаюся, але вчора вона пішла додому з кимось іншим. Я це бачив. Коли тато Йоанни, якого звали, здається, Блажей, розпакував подарунки, я був вражений. Це були найкрутіші речі у світі. Я зробив правильний висновок, що Блажей приніс це все, щоб заспокоїти доньку і переконати її повернутися додому. Але коли він витягнув ковзани, я, мабуть, засміявся. Я уявив собі Йоанну, яка ганяє шайбу на подвір'ї. Бабуся покликала Блажея на кухню і щось пристрасно шепотіла йому. Я чув лише, як вона вимовила ці слова, чи я тебе про це просила.
Які у тебе дивні методи. Юліане, хіба мій тато не найкращий? Йоанна сіла поруч зі мною на канапі. Так, у тебе хороший батько. Щасливого тебе. Потім Блажей забрав Йоанну і залишив подарунки. На порозі він сказав мені, щоб я тепер частіше їх відвідував. Він записав мій номер телефону в адресну книгу на комп'ютері. Ще раз дякую, Юліане. Чоловік ще раз потиснув мені руку і, взявши Йоанну на руки, вийшов на подвір'я. Коли двері зачинилися, я занепокоївся. Бабусю, вони забули подарунки для Йоанни. Це подарунки для тебе, дурненький. Бабуся погладила мене по голові і навіть, здається, витерла сльозу. Для мене. Я почав озиратися, не вірячи власним вухам. Чому для мене? Блажей вирішив подякувати тобі за те, що ти не залишив Йоанну на вокзалі, а я думала, що мене насварять. Я здивовано озирнувся, наважившись доторкнутися до своїх речей. Набагато пізніше я дізнався, що передувало появі Блажея у нашому домі. Того вечора бабуся пішла прямо до будинку Богдана і залишилася там, доки Богдан не знайшов батька Йоанни. Звісно, батьки вже були занепокоєні зникненням дитини, тож Богдан досить швидко вирішив це питання. Вештання по кухні моєї бабусі було неабияким викликом для місцевого охоронця. Віковий досвід у запобіганні втечам коней і безболісних візитах у палаючі хати надав обличчю росіянки таку рішучість, що ніхто при здоровому глузді не міг би її знехтувати. Богдан навіть дав номер телефону Блажея моїй бабусі, і вона постаралася його належним чином виховати. Відтоді Йоанна більше ніколи не тікала з дому, а мачуха поводилася з дівчиною з повагою. Вона не була мудрою жінкою, але її життя з Блажеєм було на вагу золота. Безтурботне життя. Подарунки від Блажея я не взяв додому. Усі ці речі могли швидко потрапити до ломбарду. Іноді траплялося, що батьки сильно напивалися і могли продати навіть мої речі. Пройшло приблизно півроку, коли бабуся захворіла. Вона довго лежала, майже не встаючи з ліжка. Тоді я був на канікулах і жив з нею. Медик, що приходив з поліклініки, запропонував бабусі поїхати до лікарні, але вона постійно відкладала це рішення. Аж одного вечора їй стало дуже погано. Я був настільки розгублений, перебуваючи поруч із майже задихаючоюся бабусею, що зробив перше, що спало мені на думку, я зателефонував Блажу. Блажей приїхав досить швидко, а за ним і лікарі. Бабусі зробили укол і забрали її до лікарні. Блажей наказав мені зібрати речі і забрав мене до себе. Так я вперше опинився в їхньому домі. Будинок здавався мені палацом.
Біля входу навіть були колони. Підлога була настільки білою і блискучою, що я боявся ступити на неї. Мої шкарпетки, звісно, були менш чистими, ніж підлога. Йоанна страшенно зраділа, побачивши мене, і ми провели разом цілий вечір. Під час вечері я познайомився з її мачухою Людвікою. Вона здавалася мені такою недосяжною і красивою, що я боявся навіть відірвати погляд від тарілки. А що як ця королева помітить, що я не почистив зуби зранку? Схоже, що саме після цього дня я почав регулярно виконувати і ранкові, і вечірні гігієнічні процедури. Наступного дня Блажей відвіз мене до лікарні до бабусі. Я, звісно, не розумів, чому вона все ще така бліда і ледве рухає губами, невже укол їй не допоміг. Ліки завжди допомагали мені. Напій був просто огидний. «Пробач мене, Сергію», – прошепотіла бабуся. «Це моя вина, що ти змушений так жити. Я не змогла виховати сина, твого батька. Напевно, у нього гени від батька. А ці двоє чоловіків, мій чоловік і мій син, були моїми єдиними слабкостями в житті». Я не дуже розумів, про що вона говорить, але запам'ятав її слова назавжди. Можливо, я дізнаюся щось важливе, наприклад, про гени. Можливо, завдяки цій розмові, а може, завдяки живому прикладу, який я мав перед очима все своє життя, алкоголь став для мене абсолютно байдужим. Тієї ж ночі моя бабуся померла, і з того моменту моє життя стало ще більш похмурим. У мене більше не було безпечної гавані, де я міг би відпочити, граючи в комп'ютерні ігри і їсти бабусині страви. Тепер я був змушений весь час перебувати з п'яними батьками. Як я й очікував, усі мої речі, подарунки від Блажея, швидко потрапили до ломбарду. Навіть мої ковзани, які я встиг тільки кілька разів подарувати товаришеві на день народження. Час минав. Я закінчив школу і вступив до університету. Тоді я зрозумів, що зробив дурну помилку, покинувши навчання, і знайшов роботу. Через шість місяців цілодобової роботи мені вдалося орендувати для себе кімнату і переїхати від батьків. Тоді моя мама вперше, дивлячись на мене сумними і тверезими очима, допомогла мені зібратися. Вона навіть поклала кілька посудин у мою валізу, що зберігалися в шафі. Чесно кажучи, вони мені не були потрібні, але я досі зберігаю їх як пам'ять про маму. Зізнаюся, що в ті часи я не часто відвідував Йоанну. У мене не було часу, а навіть бажання.
Моє зростаюче тіло вимагало іншого виду розваг, ніж сидіння в компанії підліткової дівчини. Пам'ятаю, як я тоді випростався. І бачив життя в більш яскравих барвах. Я купував собі одяг, техніку, навіть новий диван, на який згодом зміг собі дозволити. Я жив наповну, так би мовити. Я більше не соромився запрошувати друзів і навіть дівчат у свій дім. Вперше я усвідомив своє почуття до моєї маленької Йоанни на її день народження, коли їй виповнилося вісімнадцять років. Ми не бачилися цілий рік, а до цього я лише заходив на хвильку, щоб привітати її. За цей рік Йоанна перетворилася на прекрасного лебедя, і я раптом зрозумів, що соромлюся дивитися їй в очі. Я боявся власної реакції. Йоанна для мене була лише дитиною. Я вважав себе мудрим старцем із важким тягарем на плечах. У мене була робота, диплом, кредит на автомобіль і кілька невдалих стосунків. Ти тепер рідко приходиш, ти більше не хочеш мене бачити. Йоанна запитала, як завжди, прямо, не ховаючи своїх думок. Ні, не те, щоб не хочу, відповів я, запхнувши руки в кишені. Чому ти так думаєш? Просто в мене не було часу, я був такий зайнятий. Я вступила до юридичної школи, буду навчатися в твоєму університеті, тільки в денний час, але, можливо, ми колись зустрінемось. Чому ти так швидко дорослішаєш? Пробурмотів я сам до себе, не знаючи, що мені робити з усіма цими почуттями. Образ Йоанни переслідував мене у снах і мріях, коли я тільки про щось думав. Сни не були вульгарними, я швидше б покінчив із собою, ніж подумав би про Йоанну в такий спосіб. Частіше я уявляв собі наші спокійні прогулянки вздовж берега океану і тому подібне. Раніше я ніколи не дозволяв собі таких фантазій, тож мене це дійсно лякало. Юліане, моя уява перенесла мене з узбережжя океану на сходи біля входу до університету. Я чекала на тебе. Йоанна легко збігла до мене і навіть поцілувала мене в неоголену щоку. Чи робила вона це раніше? Я не міг пригадати. Можеш допомогти мені з моїми проблемами з економіки? Викладач сьогодні на лекції посилався на твою роботу, тож я подумала, що скористаюся нашою дружбою. Звичайно, відповів я зніяковіло і задоволено. Протягом двох років я тримався на відстані, попри наполегливий наступ з боку дорослої Йоанни. Проблеми з економікою були лише початком. Потім з'явилися важливіші причини для наших зустрічей. Без тебе я не напишу диплом, зітхнула Йоанна.
Чому ні? Дивися правді в очі, Юліане, право, це не твоє. Тобі слід було б піти на економіку. Ти значно краще розбираєшся в математиці, ніж сам про це говориш. Насправді, перш ніж я отримав диплом юриста, який досі лежить у шухляді мого столу, Йоанна і я офіційно стали парою. Повільно, але впевнено, на моє тіло, яке тоді страждало через Йоанну, почали впливати її почуття. Я не знав, як на це відреагує Блажей, батько Йоанни, тож вирішив поговорити з ним особисто, перш ніж наш роман перетвориться на стосунки дорослих людей. Йоанна тебе випередила, Блажей усміхнувся. На той час він уже був шанованою людиною, що займала досить високу посаду. Де і яку саме посаду, для мене це не мало значення, я ніколи не цікавився становищем батька Йоанни. Донька давно зізналася, що не бачить у тобі друга дитинства. Старію, Юліане, продовжив він. Став сентиментальним. Розумієш? Веду з донькою щирі розмови. Щодо твоєї кандидатури, вважаю, що ти найвідповідніший чоловік для Йоанни. Чому? Хіба у тебе немає кількох принців, або принаймні тих, хто був би зацікавлений у шлюбі з твоєю донькою? Блажей засміявся. Я бажаю своїй доньці щастя. Якби ти бачив цих сучасних принців, синів, чиї батьки сидять у теплих кріслах, ти б мене зрозумів. Але твоя наполегливість мені дуже подобається. Я колись був таким самим. Наполегливість, про яку, ймовірно, говорив Блажей, полягала в тому, що нещодавно я перестав тинятися будівлями і організував маленьку компанію, що надавала ті ж самі послуги. У нашому місті було стільки об'єктів, які потребували справжнього декору. Мій бізнес швидко пішов угору, тим більше, що я знав специфіку цієї роботи зсередини і, як влучно зазначила Йоанна, добре вмів рахувати. Так ми з Йоанною стали парою і навіть отримали благословення її батька. Тоді я нарешті усвідомив глибину своїх почуттів до моєї маленької Йоанни. Я більше не нервував, коли вона підходила до мене близько, так близько, що її запах доводив мене до божевілля. Я більше не мусив концентрувати кожну клітинку свого тіла, щоб стримати тремтіння рук і хрипкий голос. Факт, що ми офіційно були парою, зруйнував всі перепони, і ми обидва буквально тонули в цій любові. Йоанна і я вже жили разом, коли одного дня, повертаючись додому, я побачив свого батька на порозі. «Юліане, привіт», батько говорив тремтячим голосом, а я здригнувся. Його вигляд був для мене тепер таким неприємним, що я хотів утекти. Єдине, що мене стримувало, це спогади про бабусю, яка його любила. «Привіт, тато», неохоче привітався я. Батько знав правила.
Він не мав права заходити в моє житло, яке ще було орендованим, але я планував купити власне. Я не хотів, щоб господарі питали, куди поділося дзеркало в передпокої. Звісно, я трохи перебільшую, але тато продав би навіть мої картоплини. Я ніколи не давав батькові грошей, але раз на місяць поповнював холодильник і оплачував рахунки. На цьому, мабуть, закінчувалися мої синівські обов'язки. У передпокої квартири, де жили мої батьки, завжди висіла візитівка клініки, в якій, як зазначалося в оголошенні, батько і мати могли отримати допомогу. Я був готовий оплатити лікування. На цьому все. Я чув, ти одружуєшся, синку, промовив батько, зітхнувши. Ще ні, але це може статися в недалекому майбутньому. Я нещодавно розповів матері про мою Йоанну. Мама частіше була у більш-менш тверезому стані і тому знала про мої стосунки з Йоанною та її батьком. Кажуть, що твоя наречена багата, продовжував він, і мій настрій стрімко погіршувався. У нас проблеми, Юліане, батько буквально скиглив. Колись він був твердішим, а може, це мені тільки здавалося. У нас забирають квартиру. Я винен купу грошей, і ці хлопці погрожують забрати житло. І чого ти від мене хочеш? Роздратовано запитав я. І якщо твоя наречена багата, можливо, вона допоможе новим родичам. Погасить мій борг. Я дивився на нього і не міг зрозуміти, як він міг довести себе до такого стану. Як можна повністю втратити гідність? Ну що, Юліане? Допоможеш нам? Батько подивився на мене з докором. Ні, перебив я його. Як я можу? Але ж я і мама опинимося на вулиці, знову застогнав він. Нехай так і буде. І тобі не соромно, що твої батьки будуть бездомними, коли в них є живий син. Ти не перший і не останній. Ти дорослий, вирішуй свої проблеми сам. І якщо ти опинишся на вулиці, я не допоможу тобі. Я вдаватиму, що не знаю тебе. І можеш бути впевнений, що ніколи не зміню свого рішення. Звісно, я блефував. Я не залишив би маму на вулиці. Я не залишив би й батька. Але я вважаю, що поки людина покладається на когось іншого, вона не підніме й пальця, щоб розв'язати свої проблеми. Деяким людям допомога лише шкодить, позбавляючи їх можливості піднятися наверх у житті і штовхаючи їх на дно. Такі люди, як кровососи, звикають жити за рахунок інших, доки остаточно не загинуть. Як я й думав, ніхто не забрав квартиру мого батька. Імовірно, це був лише трюк, щоб виманити з мене гроші. Однак мої слова справили на нього враження.
Батько боявся, що на старість йому не доведеться спати на канапі біля телевізора. Після нашої розмови він, здається, трохи отямився і знайшов роботу. Він їздив на ротації, а там хлопці були жорсткими. Не можна було йти на легкі шляхи, вони могли побити, якщо команда мала дедлайн. Одного разу я випадково опинився неподалік від того магазину. Я замовляв матеріали для будівництва в сусідньому домі. Мій погляд, немов заморожений, зупинився на білборді, на якому молодий чоловік у піджаку і дівчина в сніжно-білій сукні йшли, тримаючись за руки, вздовж морського узбережжя. Через кілька секунд, стоячи так, я впевнено зайшов до ювелірного салону. Це те, про що я думаю. Йоанна сором'язливо усміхнулася, дивлячись на оксамитове коробочко. Пробач, воно не дуже дороге, почав я виправдовуватися, але Йоанна мене перебила. Мені цікаво, чому ти вирішив зробити пропозицію саме сьогодні? Я відвернув погляд, зніяковівши. Як вона це робить? Ніби вона заглядає в самісіньку глибину мого мозку і бачить, як я мрію про прогулянки з нею вздовж пляжу. Просто замріявся і купив перстень, зізнався я. Все одно це дивно, що це сталося саме сьогодні. Саме сьогодні, що? Я був повністю збитий з пантелику і навіть внутрішньо нервував. Це день, коли ми познайомилися, сказала Йоанна, і я раптом відчув, як тепло огортає моє серце. Коли? Запитав я, не розуміючи, про що вона говорить. Пам'ятаєш день, коли ти знайшов мене на вокзалі? Я цього не пам'ятаю. Мій батько пам'ятає. І я пам'ятаю це з того моменту, коли подорослішала. Йоанна знову здивувала мене. Я відкрив коробочку і надів перстень на її палець. Це щоб ти не втекла. Тонкий перстень засіяв у вечірньому світлі, і Йоанна видихнула трохи занадто радісно. Нікуди тепер не поїду. Лікар сказав, що ми матимемо дитину. Сьогодні він мені про це сказав, уявляєш?